У вас, у вас стойте, комар на лобі. Стойте, стойте. Не дамо, не дамо комарям їсти українських дівчат. Мамі двадцять першого червня було п'ятдесят вісім років. Дівчата, сідайте. Дайте я вам поможу. Чи є оце? Давайте, давайте. Сідаємо, дівчата, акуратно. Акуратно. Нічого ми вас заплатимо. Сідайте, сідайте. Сідайте, не бійтеся.
Слушайте, поезд.
Поїзд?
семь гривен одна остановка.
Хто відмінив поїзд?
Поезд.
Так.
В газете было сказано.
Розберуся, розберусь на Горностаївку.
Было сказано в газете, что этот поезд.
Вони не відмінили, а пустили
Розберуся.
Есть.
комфортну.
А, комфортна, яка недоступна для людей.
Да, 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 да.
Комфортна, здравствуйте. Е, нехай вона хоч комфортна, хоч не комфортна, але щоб возила людей, так чи ні?
Не вона возить за мани-мани.
Так людей возить, ну за гроші ж.
Значить, а повинні возити людей, які мають пільги, щоб возили. Давайте так, після сьогоднішньої нашої зустрічі я звернуся до Укрзалізниці з вимогою відновити право на проїзд пільговиків.
Ми будемо дуже вдячні вам.
Домовилися. Бачення, всього найкращого.